Казка "Равлик і море". Жив собі на лісовій галявинці маленький равлик. Спав під квіточкою маку, їв смачну полуничку. Гарно йому жилося. Та мав равлик велику мрію. Хотілося йому побачити море. Якось одна чайка розповіла йому про те, яке воно красиве. Скільки там перламутрових мушель, який там золотий пісок і грайливі хвильки. Та у лісі не було моря, навіть озерця не було. Вирішив равлик піти на пошуки моря. Переповз галявинку, захекався бідака, виліз на пеньочок і дивиться, чи, бува, не блисне десь неподалік море. Побачив це метелик, та як розрегочеться. А що це ти визираєш? Чи, бува, не море? Аж заливається сміхом. Море. А ти знаєш, де воно? Засмучено запитав равлик. Хе, певно, що не тут. Яке в лісі море? Море далеко-далеко. Повертайся назад, поки злива тебе не застала. Он хмари, які чорні сунуть. Равлик поглянув на небо та й похнюпився. Йому так хотілося побачити море. Почав падати дощ. Сховався равлик у свою хатку та й заснув. І приснився йому сон. Ніби стоїть він на березі моря. Шепочуть хвилі, літають чайки. Так гарно довкола. Равлику, равлику, поглянь, розбудив його метелик. Равлик висунув ріжки, розплющив очі і захоплено промовив. Море!
Довкола шуміла вода. Злива була дуже сильною. Галявина перетворилася на озерце. З-за хмар визирнуло сонце і кинуло свої промінці на малесенькі хвильки. Равлик був дуже щасливий. Він сів на листочок і поплив вздовж берега. Справжнє море. Відтоді щоразу, коли падає сильний дощ, равлик приходить на це місце і милується краєвидом. Мрії завжди здійснюються, навіть якщо не зовсім так, як ми собі їх уявляємо. Кінець казки.